Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про таке. Як зробити українські регіони багатшими, знають у Європі. У найближчі десять років Україна планує втричі збільшити обсяги аграрної продукції. Хочеш жити, дихати свіжим повітрям, пити чисту воду і споживати безпечну їжу – піклуйся про довкілля, закликають у Міністерстві екології та природних ресурсів України. А тепер про це та інше детальніше. Як зробити українські регіони багатшими, знають у Європі. двадцять п'ять років європейці інвестували в інфраструктуру, проводили інформаційну політику та підтримували малий і середній бізнес. Все це планують втілити і в Україні. Часу, правда, менше – всього шість років. Ресурсів теж бракує. Втім, урядовці налаштовані оптимістично.
Нарада у віце-прем'єра. Європейські колеги діляться власним двадцятип'ятирічним досвідом регіональних реформ. Кажуть, регіональна політика – це передусім інвестиції. Щоб отримати результат, потрібно вкласти чималі кошти. Втім, для України розробили дещо інший план. Матеріально допоможуть, але певні вітчизняним чиновникам потрібно навчитись робити більше, витрачаючи менше. В Європі це називається інноваційна бюрократія.
Кожен регіон, держава має отримати погляд на те, яким чином зробити наші регіони, наші області конкурентними, як а, перерозподілити загальнонаціональний ресурс на ті території, які потребують особливої підтримки щодо розвитку економіки, створення робочих місць, розвитку соціальної інфраструктури, людського потенціалу. Тобто для кожної території мають бути дуже чіткі, зрозумілі дії.
Соціологічні дослідження красномовні. В Україні наявні декілька проблем – демографічні, мовні та проблема осілості. Зокрема, очевидно, що мешканці Сходу не поспішають обживати регіон, хоча й мають високі економічні показники. Такий феномен невідповідності якості життя доводить: регіональна політика не повинна забезпечувати робочі місця чи давати освіту, кажуть європейці. Держава має створити сприятливе середовище, в якому люди самі підвищуватимуть свої життєві стандарти.
Щоб з рівня регіону подивитися на цей регіон, зрозуміти, де є проблемні території в межах регіону, як розвивати сільські території, як підсилити міста, ось ці точки зростання. Це є завдання регіональної політики, і поляки з цим дуже класно справилися.
Ми повинні розуміти одну сторону, що збільшувати фінансування і можливості для зростання умовно бідних Українських регіонів, В В П яких дійсно значно нижче сімдесяти п'яти відсотків середньоукраїнського показника, тобто європейський рецепт. А з іншого боку, ми повинні розуміти і інше, що сьогодні має місце такий певний феномен невідповідності якості життя в українських регіонах, які по економічних показниках є високорозвинутими.
Коли ж українці чи то на Сході, чи то на Заході відчують зміни від децентралізації, урядовці прогнозувати не беруться. План регіонального розвитку передбачено на шість років. Цьогоріч заплановано завершити перший так званий законодавчий етап, що включає внесення змін до Конституції.
Якщо зміни до Конституції не е, ухвалені, тоді всі реформи будуть носити косметичний характер. План дій наступний. чотирнадцятий рік, зміни до Конституції, новий закон про місцеве самоврядування, бюджетний кодекс, податковий кодекс і ряд інших законопроєктів, які а, будуть зміцнювати місцеве самоврядування відповідно до Конституції. Окрім того, нам потрібно буде внести зміни до п'ятисот а, різних, різних, по попереднім оцінкам, п'ятсот різних нормативно-правових актів.
Також вже у парламенті проект закону про державну регіональну політику. Однак підтримати ці документи народні обранці поки що не квапляться.
З боку Європейського Союзу та інших країн світу, зокрема Сполучених Штатів Америки, Канади та Японії, існує готовність допомогти Україні здолати ті виклики, які постали сьогодні перед державою у зв'язку із зовнішньою військовою агресією. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Коментуючи результати нещодавнього візиту до Брюсселю в рамках зустрічі високого рівня з питань координації та впровадження міжнародної донорської допомоги, Володимир Гройсман зазначив.
Ми домовились, що буде технічна місія, яка оцінить те, що сьогодні необхідно Україні в першочерговому порядку. Найважливіше завдання, яке потрібно вирішити, це облаштування нашого східного кордону, адже колись цей кордон буде кордоном Європейського Союзу, а також це питання тимчасово переміщених осіб, їхнього проживання і створення інфраструктури, можливо, нової, а можливо, облаштування тієї, яка є сьогодні. Нам потрібно дуже багато зробити, щоб Україна нарешті стала європейською демократичною країною, в тому числі подолати корупцію, вдихнути нові сили в розвиток економіки, інфраструктурні питання. І ми маємо це зробити самостійно. Це наше завдання всередині України. А те, що з боку цивілізованого світу, Європи, з боку міжнародних фінансових організацій є розуміння, я це відчув під час поїздки до Брюсселю.
Захопити світовий ринок продовольства Україні під силу, у всякому разі збільшити втричі обсяги аграрної продукції реально в найближчі десять років. Україна перша в Європі за сільськогосподарським потенціалом, але далеко не перша за експортом, адже ринок Євросоюзу до українських продуктів занадто вимогливий. Утім, вітчизняні аграрії можуть експортувати продукцію в Африку, Китай та Близький Схід. Перемовини вже почалися із найближчим світовим експортом – Сполученими Штатами.
Агропромисловий комплекс для України – галузь-годувальниця. На родючій землі живемо, продуктами власного виробництва харчуємося. Позитиву достатньо, проблем ще більше. А П К – єдина галузь з найважчими умовами праці та найменшими заробітками, бідкаються аграрії. Про це й поговорити зібралися на власному аграрному форумі.
Досить вже за рахунок селянина годувати багатих. І чомусь засоби масової інформації акцентують увагу на борщовому набірі, на ціні хліба. Хіба це така вже велика складова у пенсії чи в зарплаті для людини, що ми за рахунок того селянина хочемо завжди, щоб воно було дешевше?
Нині в А П К працює понад три мільйони українців. За п'ять років виріс і експорт вітчизняної сільськогосподарської продукції з одинадцяти до двадцяти семи відсотків. А от субсидії та пільги для аграріїв навпаки зменшилися. Кількість документації зросла, а з нею й хабарі.
Дуже такі болючі питання, як сертифікація щорічна елеваторів. Тут присутні власники елеваторів, які повинні були платити від десяти до двадцяти гривень за тонну щороку під столом в кульку, щоб сертифікували елеватори. У нас у системі, тут міністр енергетики, у нас атомні станції не мають такої сертифікації по безпечності, як зернові елеватори.
Україна перша в Європі за сільськогосподарським потенціалом, нагадав аграріям прем'єр. Реалізувати його допоможуть інвестиції, але прийдуть вони тільки на приватизовані підприємства. Нині уряд в процесі перемовин з найбільшим експортером продукції – Сполученими Штатами.
Дивитися собі треба під ноги, а під ногами земля. У них є зацікавленість поставляти в Україну Джон Діри і Катерпілери. У них є зацікавленість поставляти в Україну нові технології, інфраструктуру для зберігання і переробки зерна. Даючи гроші в аграрний сектор в Україні, тут можна їх і повернути, і ще на цьому можна заробити.
В десятирічній перспективі Україна може потроїти виробництво аграрної продукції, а до дві тисячі двадцятого контролювати понад шістдесят відсотків світового ринку кукурудзи. Тому плани амбітні. Світове лідерство на ринку продовольства.
Президент України провів зустріч з міністрами закордонних справ Польщі, Латвії та Ісландії. Петро Порошенко висловив подяку за ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Є С. Ми пройшли Рубікон і ніколи не повернемося до радянського минулого, заявив він про європейські прагнення українців. Глава держави наголосив, що Україна очікує від Європейської ради міцної підтримки. Зараз найбільш вирішальні дні в українській історії. Це реальна битва за нашу незалежність, наголосив президент, додавши, для нас дуже важливо відчувати солідарність з боку всього Європейського Союзу.
Хочеш жити, дихати свіжим повітрям, пити чисту воду і споживати безпечну їжу? Піклуйся про довкілля, закликають у Міністерстві екології та природних ресурсів України і запрошують громадськість взяти активну участь у формуванні плану дій з охорони довкілля. Пілотні проекти вже почались втілюватись у деяких регіонах України, серед них і Черкащина. Програма частково фінансується Євросоюзом.
Відтепер місцеві громади, громадські організації, обласні та районні адміністрації будуть разом працювати над планом дій по охороні навколишнього середовища, визначати найгострішу проблему, шукати шляхи фінансування та способи її вирішення.
Місцеві плани дій – це в першу чергу бачення громади. Не зверху спускається від міністерства, від державної адміністрації, а знизу бачення громади, що хочуть зробити люди, аби дихати чистим повітрям, пити чисту воду, щоб діти мали можливість доступу до якісних екологічних послуг. Все це можна закласти в місцеві плани дій.
Подібна система давно працює в Європі. За словами Тетяни Тимочко, голови Всеукраїнської екологічної ліги, європейці давно йдуть шляхом не державних програм, а формуванням плану дій з охорони довкілля. Втім, в Україні поки що законодавчо даний процес не затверджений.
Це має бути добровільна угода між громадою, між людьми і владою в розв'язанні конкретних екологічних проблем. Якщо це буде односторонній рух знизу, це не буде реалізовано, тому що треба прописати не тільки ідеї, але треба прописати фінансування, відповідальних виконавців. Якщо це буде тільки з боку влади формуватися цей місцевий план дій, він не знайде відгуку в громаді і це не буде реалізовано. От якраз місцеві плани дій формують консенсус.
Перший крок зробили і на Черкащині. Враховуючи рекомендації Міністерства екології та природних ресурсів України, було затверджено програму утилізації відходів, небезпечних речовин та пестицидів. Їх в регіоні майже триста вісімдесят тисяч тонн, зауважив Валерій Вишиваний, директор департаменту екології та природних ресурсів Черкаської О Д А.
Ми розробили програму, програма затвердили, програму затвердили депутати обласної ради на сесії, і відповідно до цієї програми виділено два мільйони гривень, які зараз направлені у регіони на е, утилізацію цих речовин, на вирішення цієї проблеми.
Найближчим часом, за словами Валерія Вишиваного, буде розроблено програму, спрямовану на боротьбу із ерозією ґрунтів біля села Пекарі Канівського району. Також залучають громадськість до обговорення питання щодо створення національного парку «Холодний Яр» на території Кам'янського та Чигиринського районів.
Це вся інформація на сьогодні. До зустрічі за тиждень.